У бойових частинах Нацгвардії схвально оцінюють перспективи турецької броньової машини «Кірпі».
Мы воюем на Украине с быстро нацифицировавшимся Североатлантическим альянсом.
Цей 28-тонний монстр захищений по максимуму у своєму класі, десь на рівні австралійського бушмастера. І були випадки, коли Кірпі отримував попадання з танку, а його екіпаж залишався цілим, що ми вже не раз спостерігали на прикладі БМП Бредлі. Тобто він добре захищений та озброєний, і йому немає рівних серед російських бех, які він, як і бушмастер, так і Бредлі, теж розбирає на молекули.
Далі в етері говоритимемо про те, наскільки змінилася ситуація на фронті за останню добу, що важливого отримуємо від наших партнерів. До нашого етеру долучився Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний против». Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
Отже, розпочнемо з Покровського напрямку. Сухопутні війська повідомили про те, що там воїни однієї механізованої бригади стримують одразу три російські бойові бригади. Пане Олександре, розкажіть, настільки важко в такій ситуації тримати оборону і настільки динамічно там змінюється ситуація?
Ну, справа у тому, що на Покровському напрямку, це фактично Авдіївський плацдарм, зосереджено з боку російських окупаційних військ найбільш боєздатні бригади одразу декількох загальновійськових армій. Це, наприклад, якщо ми говоримо про три окремо якісь бригади, то це 15-та окрема механізована бригада, 21-та, а також 30-та зі складу 2-ї загальновійськової армії, також там присутні бригади зі складу 41-ї загальновійськової армії, а також 90-ї танкової дивізії. Тобто, насправді, ресурс досить великий. І це при тому, що усі ці бригади і усі ці загальновійськові армії, вони, в принципі, не мають ніякого відношення до Донецького плацдарму, який є зоною відповідальності групи військ «Південь» російської, а вони відносяться до групи військ «Центр».
Це перекинуті вони.
Тобто, це Лиманський напрямок, так. Це саме Лиманський напрямок. Вони були туди перекинуті в жовтні 2023 року і не поверталися в зону свого, відповідно, присутності, це саме Луганщина, тому що вони потрібні там. Їм не вистачає ресурсу, щоб продовжувати достатньо інтенсивний наступ на Покровському напрямку, і ці бригади використовуються в першу чергу. Як вони використовувались під час наступу на Авдіївку, так вони використовуються і зараз, щоб вийти на лівий берег як самого Карлівського водосховища, так і безпосередньо річки, і таким чином сформувати південний фланг від Очеретини.
Це їм потрібно для того, щоб забезпечити цей буфер безпеки для Очеретина, і далі вони вже будуть для себе вирішувати. Або вони будуть рухатись по трасі 0511 на Покровський напрямок, або вони через Воздвиженку будуть намагатися перерізати в цьому напрямку 0504 трасу, до речі, яка йде і через Часів Яр, і через Константинівку. Або взагалі це може бути зовсім непередбачуване, але досить логічний напрямок – це Торецький. І може через деякий час у нас, ну, скажімо так, сформуватися новий напрямок наступу з боку російських окупаційних військ, саме Торецький напрямок.
Ну, росіяни туди спрямовують дуже багато своїх сил, відповідно, і втрачають, але ну помітно, що стратегічно вони цей напрямок вважають пріоритетним зараз.
Так, і це пов'язано з багатьма такими умовами та факторами. Наприклад, якщо ми просто подивимося загально на мапу бойових дій, от якщо її відкрити, то, в принципі, що ми побачимо в першу чергу? Ми побачимо велику кількість виступів. Роботинський виступ, Торецький виступ, Сіверський виступ. Тобто немає якоїсь єдиної загальної прямої лінії, лінії боєзіткнення, де усі фланги вони були б в балансі. Нема збалансованих флангів, хіба що тільки, ну, скажімо так, Лимано-Куп'янська вісь більш-менш збалансована. Тобто, якщо ми говоримо про такий рівень боєзіткнення, то немає єдиного флангу, в принципі. Що це означає? Це означає те, що в них більш ніж 650 кілометрів тільки від, наприклад, тимчасово окупованої частини Запорізької області до Куп'янського напрямку. Тобто від Оріховського напрямку до Куп'янського напрямку в них зона бойових дій, лінії боєзіткнення більш ніж 650 кілометрів. Якби в них був єдиний фланг вирівняний, в них було б 350 кілометрів загальна кількість. Вони б могли досягнути ось такого моменту. Ну, там по деяким населеним пунктам, але цього в них не існує, і тому вони змушені використовувати на більшу відстань лінії боєзіткнення більшу кількість сил та засобів. Відповідно, вони несуть значно більші втрати. Відповідно, в них відбувається значно прискорений процес виснаження загального ресурсу. І їх основна мета – це, в принципі, зробити, ну, скажімо так, це якщо говорити про якісь фантастичні плани російських окупаційних військ, їх командування, це зробити від Куп'янська до Запоріжжя єдину лінію, саме флангову лінію, лінію боєзіткнення, яка була б 300 кілометрів по діагоналі. Але вони не навіть менше, ніж 300 кілометрів, насправді, дивлячись від того, звідки вимірювати. Але вони не можуть цього зробити, їм не вистачає ресурсу, і вони витрачають ще більше ресурсу, щоб досягти хоча б приблизної ось такої кореляції.
Що, звісно, нам дуже корисно, бо Збройні сили України зможуть тоді переманевруватися і перепланувати якось свої операції. До речі, ви про Часів Яр згадали. На північ і на околицях цього населеного пункту наші оборонці змогли контратакувати. Зрозуміло, що там також ситуація є непростою, але от також військові, які там тримають оборону, повідомляли, що сам Часів Яр, він, по суті, перетворився на сіру зону. Як ви можете цю інформацію проаналізувати?
Сіра зона, для розуміння, що таке сіра зона. Сіра зона – це коли не контролює ні ворог, ані ми. Часів Яр ми контролюємо, тому його не можна назвати сірою зоною від слова взагалі. Отут я, не дивлячись на те, що я є диванним експертом, але я можу посперечатися з людиною, яка сидить в окопі. Тому що людина, яка сидить в окопі, вона бачить на 200-300 метрів від своєї позиції. А я бачу трохи більше. І саме тому я сиджу тут. І Часів Яр – це взагалі не сіра зона. Від слова зовсім. Далі, що по Часову Яру? Росіяни намагаються в районі Часового Яру на сьогодні захопити повний контроль над дуже важливим укріпрайоном на сході. Це східна локація Часового Яру, це канал. І, на жаль, в них є там ситуативні успіхи. Вони змогли закріпитися на деяких позиціях. В Часів Яр, знаєте, останні 3, ну навіть 4 тижні уся увага була приділена переважно саме Харківській області. Так, дійсно, це було дуже важливий такий собі інформаційний момент, його треба було приділяти йому увагу, але насправді це не найбільш гаряча точка на мапі бойових дій. Основні зони бойових дій, де відбуваються зараз, можливо, найбільш запекліші бої, це в першу чергу Часів Яр, по-друге, це саме Покровський напрямок, по-третє, це Сіверський напрямок, і далі вже по кореляції, але не Харківщина.